Місце: Москва, метраж 110 к, кімнати 4, санузли 2, дизайн, студія, Куб, стиліст Анастасія Корбут, фото Наталія Вершиніна. Коротенько, у квартирі буде проживати сім'я з двома синами-погодками, але поки вона передбачена для здачі, тому замовники вирішили відразу зробити якісний ремонт, щоб потім не вкладатися в переробку. Дизайнер Микола Ніколаєв запропонував грамотне перепланування зі зручним зонуванням і зробив ставку на змішану стилістику, де яскраві кольорові акценти переплелися з класичними і сучасними прийомами оформлення. Подробиця: кухня у нас об'єднана з вітальнею і вийшла досить просторою і місткою одночасно. Але не обійшлося без складнощів. По-перше, від забудовника дісталося вікно, яке розташоване дуже близько до сусідньої стіни, тобто під глибину гарнітура залишили тільки 47 см. По-друге, в кухні розташований короб з комунікаціями, який зменшив корисну площу. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 1 B 1836, F 3974 ACP 3 7, 1 4 9 1 9 8 0 1 5. Це не було проблемою, якби клієнтам не потрібно було багато місця для зберігання, але вони просили встановити два вбудованих холодильника, стандартний набір побутової техніки і передбачити верхні і нижні шафи. В результаті зробили дуже вузький підвіконня, який не виступає від стіни, а техніку розмістили навпроти вікна. Таким чином вистачило простору ще й для столу на 6-8 чоловік. Всі вбудовані меблі в квартирі виготовлені на замовлення за нашими ескізами, і в кожному з приміщень передбачено місце для зберігання речей. У вітальні це зона, де розмістили не тільки закриті шафи, але і вітрини для книг, картин і всілякого декору, який наші замовники привезли з різних країн і попросили розмістити на видному місці, розповідає дизайнер. Дитяча розрахована на двох хлопчиків. Дизайнер передбачив великий робочий стіл для двох, у кожного свої ящики, свій настінний поворотний світильник. Причому з кожного боку можна включити додаткове світло зі стелі. Для зберігання передбачили дві шафи, висувні ящики і стелаж. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 24B02, A2 3 6 4138 E3, 3 9 1 6 8 6 6 7. У кабінеті зробили ставку на поєднання природних відтінків: трав'яний, гірчичний, коричневий на стінах фарбування, а на видовій стіні емалеві панелі, пофарбовані в відтінок стін і бібліотеки, яку виготовили на замовлення. У першому санвузлі при вході відносно невелика площа, всього 6 квадратних метрів, але помістилося все необхідне. Тут є велика раковина, душова кабіна з функцією хамам, шафа з пральною і сушильною машинами, унітаз в дальній частині приміщення. Windows Data Layer, Windows Data Layer, І Windows, Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 8 9 5 5 8 E8, 4 B7, 9 4 9 6 9 E 9 2 0 8 3 2. Другий санвузол ще менше, всього 3 квадратних метра. Є стандартна раковина, яка ідеально підійшла за розмірами. Душова кабіна з душовим піддоном обладнана нішею з полицями з освітленого скла. За унітазом передбачений шафа з доступом до комунікацій і невеликій системі зберігання. Бренди, представлені в проєкті: кухня, підлогове покриття, керамограніт, чамборд гарнітур, Мрдорс, побутова техніка, варильна панель, духова шафа, посудомийна машина, все Електролюкс, вбудований холодильник Лібгер, витяжка вбудована Еліца, змішувачі Бланцо, мийка, Бланцо гостиная, оздоблення, фарба пара преміум, підлогове покриття, інженерна дошка, роял паркет, меблі, журнальний столик Ла Форма, текстиль та декор, подушки Марілюкс, кераміка, цераміцетелія, посуд Ікеа, санвузол 1 отделка, плитка Маїнзю, мозаїка, Ла Пасіон Тоючет, підлогове покриття, чицерої, меблі, тумба з раковиною і дзеркало, аквела, полиця, Ланбергер, сантехніка, унітаз, Росман, душові двері, нішу, Белбадно, полотенцедержатель, дроге декор, дозатори, склянки, гачки і власники туалетного паперу, все. Гансфроге, мильниці, Соломбодесід, Йоржик, Вессеркрафт, змішувачі, Гансроге і Дроге, санвузол, 2 напольне покриття, чицерої, меблі, тумба з раковиною і дзеркало, місті сантехніка, унітаз, Росман Тріхоже, оздоблення, фарба, пара преміум, підлогове покриття, інженерна дошка, роял паркет, декор, картини Дар'ї Дмитрієвої та Артефа Палері спальня, оздоблення, фарба, пара преміум, підлогове покриття, інженерна дошка, роял паркет, текстиль та декор, постільна білизна, Амалія, картина, Артдефа Галері, декоративні подушки, Марілюкс дитяча, оздоблення, фарба, пара преміум, підлогове покриття, інженерна дошка, роял паркет, текстиль та декор, постільна білизна, Амалія, вази пластикові, Детреде, картина, Артдефа Галері кабінет, оздоблення, фарба, пара преміум, підлогове покриття, інженерна дошка, роял паркет, текстиль та декор, кераміка, сераміцеательєр, подушки Марілюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.